Наука.
Археологічне відкриття у замку Ленґберґ у Східному Тиролі, Австрія, здійснило революцію в історії нижньої білизни. Виявляється, майже 600 років тому жінки носили бюстгальтери. Ще донедавна прийнято було вважати, що цій деталі жіночого гардеробу приблизно 200 років. Саме тоді жінки відмовилися від жорсткого корсету і змінили його на більш зручний бюстгальтер. Але в даний час в університеті Інсбрука з гордістю демонструють чотири бюстгальтери з чітко вкороченими чашками, які датуються 15 століттям.
Es gibt ja natürlich schon erhaltene Textilien in Museen aus dem 15.
У музеях є текстиль з 15 століття, але це головним чином вже відомі предмети одягу, наприклад, священичі ряси, що збереглися у церквах, вишукані шати аристократії.
Jahrhundert, aber das sind die Sachen, die man damals schon für aufhebenswert erachtet hat. Also meistens Gewänder des Klerus, die sich in Kirchen erhalten haben, aufwendige Sachen des Hochadels.
Що стосується щоденного одягу, то його часто просто викидали. Важко знайти більш-менш повний комплект одягу, хіба що під час розкопок.
So Alltagssachen ist hinterher weggeschmissen worden. Da findet man eigentlich normal nichts Komplettes auch mehr, eben nur mehr bei Ausgrabungen.
Середньовічні бюстгальтери виявлено в ході масштабних реставраційних робіт в липні 2008 року у сховищі, заповненому відходами. Імовірно, його поклали туди під час перебудови замку у 15 столітті. Як відомо, перший сучасний ліфчик запатентовано на початку 19 століття. Чому ж вони зникли після середньовіччя?
Die Mode hat sich geändert, die Kleiderschnitte selber haben sich geändert und man hat dann unter den Kleidern oder über den Kleidern eben so Mieder getragen, um zum Beispiel eine schmale Taille zu erreichen.
Мода змінилася, змінився покрій. Жінки почали носити корсети під сукнями, аби оптично звузити талію. Ці корсети, звісно, підтримували груди знизу, тому зникла потреба у бюстгальтерах.
Und diese Mieder haben natürlich auch gleichzeitig so von unten, halb von unten die Brust gestützt.
Вони просто стали зайвими.
Da brauche ich zusätzlich noch ein BH, dann eher überflüssig.
У замку в Тіролі знайдено ще інший елемент нижньої білизни, який виглядає немов елегантні жіночі трусики. Проте експерти стверджують, що це чоловіча білизна, адже жінки не носили нічого під довгими і просторими спідницями. Труси вважалися символом чоловічого домінування і влади. Що ж, останні знахідки заповнили прогалину в уявленнях про історію жіночої білизни.